Run4Victory – бігти заради перемоги і в пам'ять про загиблих захисників України. Такий півмарафон відбувся у Луцьку. У ньому взяли участь понад 1200 учасників із різних областей України. Під час заходу збирали гроші й на підтримку воїнів 100-ї окремої механізованої бригади. Серед тих, хто долучився, львів'янка Іванна Піджарко, учасниця забігу, говорить: головне не перемога, а участь.
Подобається брати участь в таких масових дійствах, підтримувати воїнів – це дуже важливо. Дякуємо їм за те, що ми маємо можливість взагалі ходити по цій землі.
Хвилиною мовчання учасники півмарафону вшанували пам'ять усіх загиблих захисників України. Опісля усі разом виконали гімн і пішли на розминку, а далі старт на окремі дистанції. Учасники забігу долали 4 дистанції – 21 кілометр, 10, 5 і 2 кілометри. А ті, хто не зміг долучитися, змогли пробігти онлайн, розказала співорганізаторка Оксана Сученко. Каже, були й інклюзивні забіги – люди-титани, які долали 500 метрів, та дитячі на 500 і 100 метрів.
Ми очікуємо бігунів на основній дистанції 21 кілометр, це 180 учасників, і на 10 кілометрів також 180-190 учасників. Ми збираємо всі кошти із лотів, які заплатили учасники, збираються на 100-ту бригаду місцеву. Також протягом заходу буде відбуватися благодійна лотерея, кошти з якої також будуть перенаправлені туди.
Участь у півмарафоні для військових, ветеранів війни, людей з інвалідністю та дітей до 12 років безплатна, розповіла співорганізаторка забігу. Дмитро Лікар приїхав із дружиною Сніжаною із Дніпропетровської області. Ветеран війни розповів, під час бойового завдання отримав поранення, підірвавшись на міні, довелося ампутувати ліву ногу. У цьому півмарафоні біг 500 метрів, а його дружина подолала 2 кілометри. Суспільному сказали, що не вперше беруть участь у подібних забігах.
Перший раз ми брали в Дніпрі в маї місяці, а мотивація – це моя дружина. Завдяки їй я ось бігаю. У 24-му році, коли Російська Федерація вдруге вторглася на Харківщину, ми з бригадою Хартія, я хартієць сам з 13-ї бригади, ми поїхали захищати Харків.
Він працює тренером на нашій організації, ми Орілідер з Дніпропетровської області. І це напрочуд таки у нас кожного дня проходять такі напівмарафони. То стараємося завжди в ритмі. Буде спокій, буде перемога для всіх, для нас. Буде добре.
Луцьк – бігова столиця Західної України, каже місцева жителька Катерина Дубойська. Лучанка змагалася на дистанції 10 кілометрів.
10 кілометрів бігла не вперше, і сьогодні це було в задоволення. Якщо минулі роки це були таке випробування для себе, то цього року це було просто в задоволення. Бігала і більші дистанції, 21 кілометр – це відверто важко, і на це потрібно готуватися більше, ніж один місяць. Ми Розвиваємо бігову культуру з 2016 року. Щороку тут до повномасштабного вторгнення проводилися бігові події. Тільки от 2 роки, як такі масові події не проводилися, але бігову культуру ми бережемо. Біг – це, скажімо так, найдоступніший, найбезпечніший вид спорту, який доступен будь-якій людині.
Допомогти нашим хлопцям. І плюс, взагалі, спорт – це сила. Така сама сила, як і наші хлопці. В участі можна виграти кружку, напульсники, пенал, там, книжок куча, бутилочки, всього достатньо, вдосталь різних подарунків. Пам'ять наших героїв, наших хлопців з нами буде назавжди.
Я два буду тільки бігти. Я ще налаштовуюся.
Як готувалися?
Ходила на спорт, трошечки пробігала, а так то моральне просто налаштування. Мене ще мотивує. Також підтримка наших воїнів. Хай вони стоять до перемоги нашої, хай повертаються пошвидше до нас живими, здоровими.
За словами співорганізаторки дійства Оксани Сученко, під час півмарафону Run4Victory вдалося зібрати понад 800 тисяч гривень на потреби військовослужбовців 100-ї окремої механізованої бригади. Петро Юровчик, Віктор Лагіньковський, Суспільне новини, Луцьк.